Дорогі захисники України, щирі вітання зі Звягеля. 12 серпня 2025 року в Україні відзначається День молоді. Для нас, молодих людей, це особлива нагода ще раз подякувати. Ваша мужність і стійкість – це те, що дозволяє нам вчитися, мріяти та жити під мирним небом.
Серед вас багато наших ровесників, але ви особливі. Ви ті, хто обрав не легкий шлях, а боротьбу за майбутнє всієї країни. Ви зробили відважний крок, обравши відповідальність, честь і свободу.
Ми бачимо у вас силу духу, вірність присязі та незламну любов до України. Саме ви надихаєте нас бути сильними тут, у тилу, у навчанні, у громадській діяльності.
Наша молодь різна – з сіл і міст, зі шкіл і вишів, але нас об'єднує одне – глибока повага до вас. Ви довели, що молодість – це не лише про вік, а про здатність діяти, захищати, не здаватися.
День молоді – це в першу чергу про вас, про тих, хто своєю молодістю тримає оборону, ризикує щодня і не втрачає віри.
Ми не просто вдячні, ми поруч, у волонтерстві, у справах, у підтримці. І ми вам обіцяємо, ваше сьогодення не буде марним. Ми збудуємо гідне завтра.
Дорогі захисники, повертайтеся живими. Ми чекаємо вас. Слава кожному і кожній, хто тримає Україну в серці та зброю в руках.
Ваша сила
– наше майбутнє.
З Днем молоді!
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава!